Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Був один царський урядовець, якого син не здужав у Капернаумі. І він посилає до Ісуса і каже, щоб той його ісцілив. І знаєте, вроді би зрозуміло все. Біда, тривога та й до Бога. По тривозі та й по Бозі. Така людина. І незважаючи, той урядовець не вірить в Ісуса, не слухає, що Він вчить, але знає, що може ісцілити. Іди й пошли. Ви знаєте, ми скажемо, що ми так не робимо. Ми віримо у Бога і так легковажно ніколи до Бога не приходимо. А я вам скажу, що інший варіант. Віруючи в Бога, коли якась біда, ви не йдете до Бога, а й часом люди йдуть до ворожки, може, що скаже. Ну, карти кину, може, щось там їй випаде. Бо та йшла одна моя знайома, і їй помогло, все сказала. І тому Христос каже, ви не повірите, поки знаків не побачите. Тому що часом оці бабки, що там щось роблять, шепчуть, розказують, людина в тій своїй неосвіченості слухає, а трохи добавить, трохи добрешуть. І бабка вже такий авторитет має в селі більше як священик, із того в церкву разом взятий. І тому Христос ставить нам перед очі, що ви не вірите, поки знаків не побачите. Серце далеке ваше. Що від тої бабки, що від Бога, від церкви. Бо прибігаємо лише тоді, коли тривога. Тривога та й до Бога. По тривозі та й по Бозі. І Господь Бог каже, добре, йди, твій син живе. Повірив чоловік слову, що сказав Ісус, і пішов. І коли він був у дорозі, слуги вийшли йому назустріч, чекав, твій син живий здоровий. В котрій годині то сі стало? Йому треба уточнити. У котрій годині йому стало легше? Такі-то, такі-то. О, це точно, це співпадає з тим, що Христос сказав. Ми все рівно хочемо перепровірити. Ми навіть Божі чуда хочемо перепровірити.
Чому ви не провіряєте тих ворожок і бабок, що ворожать? Бо ви лише слухаєте то, що співпало. І туди для вас воно має значення. А то, що не співпало, то ви пропускаєте. Чому Бога так екзаменуємо? На кожному кроці. Помолився, Отче наш, і вже чекаю, коли вже буде в сім'ї спокій, бо змолився за спокій в родині. Помолився один раз Богородице Діво, і вже думаю, що моя дитина вже перестала, знаєте, сидіти в телефоні і вже така чемна сидить, лише читає книжки. Ми часто сприймаємо Господа Бога, знаєте, як якогось такого привласненого джина із казки. Щось в мене курка слаба, ану, зроби, щоб вона була здорова. Там чоловік п'є, ану, тако, зроби, щоб він вже не пив. І так далі. Тобто Господь Бог мав би вирівнювати всі наші проблеми. Дитина сидить довго у інтернеті, в комп'ютері. Тако, зроби, Господи, аби він там не сидів. Чи може Господь Бог то зробити? Може. Чи буде Він то робити? Не буде. Чому? Бо тому що Господь Бог діє доцільно. Він ніколи не робить що-небудь, і особливо оті цяцянки, які люди хочуть бачити. Юда теж хотів, щоб Ісус Христос зробив чудо перед Синедріоном. Він знав, що його приведуть, йому буде загрожувати смерть, він зробить чудо і все буде добре. А Христос не робить чудо. Навіть своє життя не рятує, не робить чудо. Забаганки для людей, бо в Бога є свій план спасіння людини. І коли ми говоримо про ті молитви, що ми молимо, якщо Господь Бог хоче тебе укріпити у вірі, ти будеш свідком Божого чуда. Будеш ним. Але нам треба не просити чуда, але просити сили і повноти стати свідком Божого чуда. Щоб при тобі це чудо сталося, щоб ти потім після того чуда не зламався, а далі працював і говорив, і свідчив про Ісуса. Як первомученик Степан, за якого ви сьогодні слухали в діяннях святих апостолів. Йому загрожувала смерть, а він свідчив про Ісуса. Господь Бог хоче нас підготувати, щоб ми стали гідними і достойними свідками Його чуда, свідками Його присутності, свідками живого Бога, що живе у нас.
Господь Бог хоче, щоб ми були свідками Його. Тож будьмо. Будемо свідками Божими, будемо свідками чуда. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.